Так, ну що, let's go. Перше відкриваю дисплей.
Матюкатися можна?
Let's go. Так, скільки гостей буде?
Я вважаю одного знахідка.
Три.
О, от три мені більше.
Я хочу три.
Три мені більше подобається.
Оптиміст
Ще один солітюд, і я його покупаю. О, Дредмо, це playable.
Так. Бум. Бум. Гарний Island. Nesting Grounds. Такий дуже дивний Stax Piece.
О,
Червоний
Flare,
файно,
flare фойловий.
кайф, Nexus.
файно.
Nexus. Дивна земелька.
Флют може заграти.
Flute.
Ну, то прикольно.
Не знаю, чи заграє.
О.
Медальйон гарний.
О, красиво.
World Polarity. Counterspell.
Coin flip, counterspell.
Да, таке собі.
Ну, воно трошки почало грати навіть.
Почало грати.
Да, в модерні, в цих візардах.
Хворі люди.
Справедливо.
Ну, ти або контриш, або забираєш собі.
Ну, це за три мани, непостійний ефект, типу.
Ну да.
А де ці картки були зараз на лімітеді, коли вони були так потрібні?
Да.
Це завжди так.
Реймата. О, хіт.
О.
А, піде.
Непогано, непогано.
Стейпл трошки.
Да, гарний.
Що це таке? А, о.
Draw та дві енергії. Звучить непогано.
Це може грати.
Так, гарний ремувал.
Population.
Що це таке? Щось на командирському.
З командер дечки.
Тебе.
Сакнуть any number of creatures з power, ні, з toughness 1 or less.
О, прикольно. Ну це
Щось на дивному.
Карта конвертує spell.
О, серенада.
Гарна серенада.
Йо, це прям багато.
О,
Гріф!
О, сюди,
грі!
Перший.
сюди.
Ще є full rare.
Retro foil flare.
Nice. Ні, ну це прям сильно.
Оце пак, оце пак.
Оце да.
Скільки серенада стоїть Borderless?
Давай, щоб гірших не було тепер. Borderless не знаю. Я, звичайно, вчора вскрив, здається, вони 13 чи 14.
Я теж, звичайно, взяв.
Borderless десь так також будуть коштувати.
Які вони плотні.
Дай гляну.
Вони запаковані так, що.
Що їх спробую розпакуй ще. Та йолки-палки. Воно прям.
А ну давай я спробую.
А як починає?
А ну спробуй.
Як Серенада як буде?
А ну.
Як там початок серенади?
Отак от ми. Опа.
Стрікс.
Опа.
Стрік Серенейд?
Yep.
Оп.
Strix Serenade.
Ага.
Оп. Оп.
Хорош.
Так.
То запакували намертво. Топові картки в ліміті.
Чуєш, а воно навіть дешевше 7 баксів.
Дешевше.
А я не знаю чого.
Цікаво, цікаво.
Принц Vortex.
Два вортекса.
<laughs> Два Вортекса.
Два Вортекса. О, Орінчак,
Олім Chant, not
Ремчан,
нормально.
bad.
непогано.
Діса альтерове.
Це що таке?
О, це гарно в
Нантуко.
О.
лімітеді, але не знаю.
О, в мене така ж
Гріс.
Гріст гарний.
Грікса.
Непогано. Ще й синій флеєр, ретрофойл.
О! Retro foil Flare. Сюди от.
Ну, поки непогано. Ну, у нас один елементаль.
Насправді він мені навіть в ЄДХ на диво не потрібний.
Ви уявляєш, скільки він коштувати може? На аукціон його, ага.
Ну, retro foil точно буде коштувати.
О! Спабере. Так.
Так.
Фільсм.
Будемо це пришвидшити трошки. Ще Лернубра. Ще сміття.
Вейл таке.
Veil. Біомансія агресивна.
Спріконо.
Гарна
Лисичка,
О,
лисичка.
лисичка.
лисик.
Flare ретро.
Ще один. Схід, це третій denial вже, чи четвертий.
<laughs> Так. Flare четвертий. Два синіх і два червоних.
О.
Нуль фечок, 4 флеєри вже.
Да, можна мені fetch, <laughs> будь ласка?
Хоча б одну.
Ну, я сподіваюся, хоча б на три на пак.
Три.
Ну, на бокс.
Найбільше, що я бачив в інтернеті, це дві на бокс.
О, Титанію відклади. Вона.
До речі, так, foil Титанія
Чи на
теж щось коштує.
Здається, Олексій.
Так.
Чи ні?
Сміття якесь.
Хтось.
Та Міша. Міша.
Теж якесь сміття.
Evidence.
Winter Moon foil.
Плюс такс.
Непогано.
Nice.
Колос.
ЄДХшна щось.
Спрікона ще один.
Priest.
Fight of the
Flare
О.
Unicorn.
<laughs>
зелений.
Непогано.
І Генко. Ну, 3 з 5 флеєрів виходить, що вже вскрив.
Ні, ну, такий разброс.
Їх же 5, здається, в сеті.
Так, 5.
Evidence і гриф. Типа, ну.
Тобто чорного нема і білого, білого.
Так, чорного. Та й чорний сьогодні вже вскрив, мені чорний вже не треба.
А, тобто тобі білий і вже всі флеєри є.
І крас.
Так. Ісланд.
Ще одну титанію бачу. О, це трошки грає.
Ретрофойл Титанія непогано.
Retro foil Титанія, да, гарненька.
У, це потужний птах.
Наду. Потужний птах, але чи він щось коштує?
О, tier один.
Choose a player. Коли наносить damage гравцю чи перманенту, подвоює damage.
Це називається Fuck this player in particular.
Empire of Bones гарний.
Що це? А, це.
Земелька хороша.
Красиво, красиво.
І Retro foil Necrobloom.
Некроблум.
Це Necrobloom взагалі десь треба?
Він зараз найбільш популярний командир з цього сету.
Через Dredge?
Угу.
Так. Уявляєш собі dredge в землі з циклінгом.
Null Elemental Blast.
А, піде, трошки грає.
Let's go. Ну, норм, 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 да.
Нормально.
Хороший.
3 бакси, здається.
Це непогано.
Charge.
Еладанрі.
Да.
Не бачив навіть.
Машинка якась дивна, з прикона.
Сприкона. На енергії. О, Лейлі.
Лейлі.
Лейлія. Flare, ретро.
<laughs> Це п'ятий чи шостий?
Dress Down.
І Dress Down.
Кайф.
Непогано, непогано.
Retro foil Dress Down звучить круто.
Та як же їх важко відкривати?
І, до речі, флеєрів два червоних, два синіх, два зелених. Всіх по два.
<laughs> До речі, так. Який жах. Це перші колекторси, які настільки важко відкриваються.
Щоб ти їх не достав. Спеціально робили.
Так, є тут вже.
Так, let's go.
Westinghouse. Ну, тупо ще один.
Плюс.
Діса. Ну, хто знає, може, якийсь казуальний
Ріпл.
Трошки прикольно, да.
командир. Дрейк.
Дрейк. Непогано.
Frame Break Дрейк. Не знаю, скільки він. О!
О, це дуже дорого.
Це дуже дорого?
Як красиво.
Ну, я зараз чекну.
Ні, ну я не думаю, що це дорого, але це дуже гарно.
Не дуже, дуже дорого, але так, виглядає.
Frame Break foil медальйон дуже гарний.
Вау.
Оцей краще порвався.
Краще порвався, мабуть, бракований.
<laughs> Я сюди фечку підклав просто.
Ну, давай подивимось, де там твоя фечка.
Snow Covered Face.
Гарний. Фіомансер.
Hellkite Dragon. Кудо.
Ведмедик.
О, Майер.
Таки підклав фечку.
І фойловий Рал.
Фойловий, не текстурований, так?
Не текстурований, але гарний.
Так, це просто фойловий.
Найсмішніше, що мені саме ця фечка вже не треба. <laughs>
Я кажу: їж, їж.
У мене теж таке є.
Ну, мам.
Щоб я так не сказав.
Borderless.
Купуй.
26 баксів Рубі батальйон.
Справедливо.
26 баксів. Кайфово.
Фойловий цефаліт Колізей там був.
Swamp.
Угу.
Щось на МХ2.
О, Вітнеска прикольно.
Це, мабуть, навіть МХ1.
Вітнеска. О, Ельдразі Дракон.
Телегаст.
Це добре.
Ще одна Діса.
Піца.
Діса. Наду.
Діс багато не буває. Ду.
О!
Сюди Дельта.
А.
О, а от і білий флеєр.
А от і білий. Frame Break фойловий.
Красиво.
Да, гарненький.
Ну, от всі флеєри собрав.
Всі флеєри є тепер, да. Непогано. Прямо тільки рвати. Обережно їх відкрити не вдається.
Як там флеєр починається?
Flare off. <laughs> Вони всі так починаються.
Ага. Флеєр.
Ще новий Blast. Obedience Grace. Щось дивне. Жаб'ячий дощ. Земелька.
О, новий лотос.
Ага. Земелька. О!
Дві.
Oh my!
Дві.
Ти що, сильний?
Ретро foil і просто ретро.
Оце потужно.
Оце потужно.
Оце потужно.
4 фетчленди вже є. Ельдразій не було.
Ельдразі дуже рідкісні в цьому кольорах. Скільки бачив.
13 баксів цей флеєр стоїть.
13 баксів?
Да.
Not bad.
Не думаю, що я його продавати буду, але.
Victimize.
Victimize.
І ще одна Strix.
Фойловий.
Денада.
Пірагоїв.
Ще один Ферінгас.
Ще один Eldrazi Dragon.
Borderless. О, Дельта Borderless.
Ще Polluted Delta Borderless і Emperor.
Ще.
Так, ну. На цьому все.
А в Гейстів ще не було?